На яку відстань летить бджола? Продуктивну відстань і непродуктивну. Та, яка для пасічника добра, так же ж вони ж несуть мед або нектар. Хлопці, я переглянув свої думки, передбачення, ну, реальний стан, який був. Вернувся назад, корпуса назад повернув всі. Як наперед можу показати, яка обножка бджіл, що вони приносять. І ви бачите різницю на стінці між кольором. Догадатися, я думаю, не трудно, немає проблем в цьому ділі. Ось воно, ось воно. Продуктивний взяток. Золотарник от-от-от зацвів, але це не воно. Так воно не дає зразу. А дає соняшник з відстанню близько 7, а то й 8 кілометрів до поля. Но це ще під питанням, адже я хочу подивитись, поїхати туди, глянути, що там робиться, друзі. Буде цікаво. Самому буде цікаво, адже взяток іде, і то добрячий взяток іде, волога є, нічні дожді роблять свою справу, хоч гримить, хоч блискає, але маємо, що зужую, це залишається один із методів, коли менше корпусів, більше меду, адже він не розкидається по всіх рамках, якщо велика кількість них. Тепер же, коли є продуктивний взяток, дуже, дуже приємно на це дивитися, то, ну, звісно, то добре, бо збільшується і взяток іде досить потужний. Тому так, зараз сідаємо в автомобіль і будемо шукати місце та є поле. Отак прокатаємося, глянемо дійсно, що там робиться. У пошуках щастя. Ну, бджола то знайшла. А ми то їдемо, дивимося, вже проїхали десь кілометрів 3.
Нашлось. Так як я й казав, 7 кілометрів приблизно. Враховуючи кусок дороги по кругу, ну, в районі 7 кілометрів. Навпряму буде по полях, то буде <clears throat> 6 добрих плюс на початок поля. А далі воно до самого, ну, кілометрів 3, мабуть, іде. Ось так-то. Зараз там далі приостановимося, приближу. І так, хлопці, дівчата, приближую. От варіант. За пшеницею зразу воно. Не дарма наставки назад поставив. Лють, лють конкретно. Аби то раніше пролапав це місце, то можна було б щось і привезти, але всього не вхопиш. Да й так. Так що наша карніка працює і на такому кілометражі. А як ваші бджоли? Скільки літають, який продуктивний в них літ? Тому говорить про те, що продуктивний 2 кілометри і все, на даний час не актуально. Як і крильця бджіл, і самі бджоли генетично міняються, так і їхня характеристика. Незважаючи, що о, чужа бджола, закордонна, забугрова, тра-та-та. А на самому ділі, друзі, працює ще й як працює. Хоча я називав і називаю, що в мене F1 більшість, і вони працюють непогано, облітуючися на місцевому трутні на місці. Ось так говорить чисто карніка не буду, але що факт є фактом, взагалі бджоли з моєї пасіки працюють і йдуть сюди. Щоб показати вам. Ось звідти о, летять. Тако. Через два села. Так, в полі, ближче до третього. Та в довжину тут досить так потужно. І ще не він зацвів, так що отак видно, де є зелень. Ось, а де вже зацвівши. Дощі роблять свою справу. І ще рельєф в такій місцевості, як ви бачите, з одної сторони він буде пізніше зацвітати, вологи є достатньо, так що отак. Стартуємо. Зараз ми зробимо рахунок, на яку віддаль бджола летить. Це буде по дорозі. О! Ось так. Давай, наче.
Чи рахує?
Да.
Да, рахує. Їдемо далі, 2,4, ну майже 2,5 проїхали. І ще, мабуть, точно буде стільки само, щоб доїхати додому. Плюс кілометраж ще до самого поля. І воно таке виходить десь близько 6 кілометрів. Ну, отаке. На скидку, як кажуть, я говорив, а насправді отак, як я знімаю. Приостановились 3,9 км, ну майже 4 км, 27 тепла. Бджола бачили, як мотається. Ну, додому ще трохи є, так що так. Зніму вже в кінці. І так, до самого дому 5 кілометрів. Що я й казав, ще трошки до поля і близько 6 трасою буде. А якщо навпряму, ну, кілометрів 5. Або біля того. Плюс поле саме, друзі мої, от і самі рахуйте, на що, які можливості у карніки. Так що так, не хвалюсь, але кажу так, як є. Можливостей у бджоли багато, перспективна бджола. Ну, а хаять інших бджіл я не збираюсь. Так що, так, кожен хай собі дивиться, вибирає, що краще для себе, для своїх умов підбирає і працює з тою бджолою. Так що так, друзі. Що ж, дякую за увагу. Всі, хто дивилися, всім, кому було цікаво. Підписуємося на відеоканал, ставимо лайки, коментуємо обов'язково, а як у вас взятки йдуть. Адже зараз такий період, що не весь соняшник і не скрізь медує, а тут, оказується, і медує, і ще на такій відстані якби бджола бере і несе. По поводу відкачки меду, ну, буде, звісно, ще відео. Все. Наразі всім до побачення. Щасти вам. Пока-пока.